Доброго дня! Це Базар ІТ. Все про хай-тек новинки та цікаві гаджети. Наш інформаційний партнер – журнал Чіп. В сьогоднішньому випуску про Asus, яка випустила ноутбук з двома операційними системами, про рекорди в App Store та про скандал Павла Дурова і Саші Грей через рекламу нового месенджера ВКонтакті. Поїхали! Компанія Asus активно педалює тему ноутбуків, що трансформуються в планшети, і недавно анонсувала чергове своє творіння, яке вміє працювати відразу з двома операційними системами Android і Windows. Перемикання між операційними системами відбувається натисканням однієї кнопки, яку називають Instant Switch. За заявами, трансформація Asus Transformer Book Duet TD300 протікає всього за 4 секунди. Сам планшетобук оснащений 13-дюймовим дисплеєм, має потужний процесор Core i7, аж 8 гігабайтів оперативної пам'яті, а система жорстких дисків теж цікаво. Для операційних систем для швидкої роботи пристосований найшвидший SSD на 128 гігабайт, ну а для зберігання файлів звичайний диск на 1 терабайт. Ємність батареї не така вже й рекордна, як хотілося би. Вона може забезпечити автономність на рівні 5 годин. І все ж ціна пристрою всього у $600 дозволить помітно знизити вогонь критики користувачів з приводу його деяких недоліків. У продаж в країнах Європи Asus Transformer Book Duet TD300 надійде наприкінці першого кварталу. За статистикою, розробники ігор та софту воліють працювати для поповнення закромів App Store від Apple своїми програмами, ніж Google Play від Google. Секрет простий. Айфонами та айпадами користується публіка, яка звикла платити за софт. А Android, хоч і дуже популярний, проте його аудиторія не поспішає розстатись з грошенятами. Тому не дивно, що за статистикою користувачі App Store витратили в минулому році на ігри та програми понад 10 мільярдів доларів, у тому числі близько 1 мільярда тільки у грудні. Як висловився американський виробник, грудень минулого року став найуспішнішим місяцем за всю історію існування магазину Apple. App Store відкрився у 62 країнах світу 10 липня 2008 року. Тоді він налічував всього 500 додатків, але за перші вихідні кількість закачувань досягла 10 мільйонів. Зараз в App Store знаходиться близько 1 мільйона додатків для iPhone, iPod Touch і iPad. Павлуша Дуров добре запам'ятав класичне висловлювання Стіва Джобса про те, що гарні художники малюють, а великі крадуть. Ми це бачили по соціалочці ВКонтакті, яку він злизав з Фейсбука. Але Павлуша не зупиняється на досягнутому і активно просуває свій месенджер Telegram, який, по суті, є копією Вайбера та WhatsApp, які давно завоювали популярність. Але одне діло скопіювати щось подібне, інше – незаконно використовувати в рекламі відомих людей, які на це не давали згоди. Отже, Павлушу можуть засудити в Америці, а саме там він просуває месенджер Telegram за незаконне використання образу колишньої порнозірки Саші Грей, яка добре відома більшості чоловічої нашої аудиторії. Як рекламу продукту в App Store використовувався скріншот чату, який нібито відбувся між Едвардом Сноуденом, Сашою Грей і Джуліаном Ассанжем.
Представники акторки, а тепер діджейки, будуть розбиратись в інциденті, а також не виключають подачу судових позовів до Каліфорнійського суду. Саме в цьому штаті зареєстрована фірма месенджера. Месенджер Дурова Телеграм вже став причиною кількох скандалів. Ну, зокрема, Павла стали підозрювати у видачі спецслужбам Сполучених Штатів алгоритмів шифрування Телеграм. Чим закінчиться сварка між Дуровим та Сашою Греєм, ми, можливо, розповімо вам завтра. Ну а поки що все. До зустрічі і революційного вам настрою.